Тест гостроти і стійкості ріжучої краївки до затуплення на шеф-ножі від компанії XINZUO. Всім миру, добра і любові! Сьогодні буде цікаве і корисне відео для всіх, хто шукає собі хороший шеф-ніж або кухонний ніж на сайті Aliexpress або будь-якому іншому сайті, оскільки ножи XINZUO вони дуже популярні. Як же буде проходити це тестування, яку інформацію ви отримаєте і як нею можна скористатися? По-перше, тестувати я буду різні ножі, у мене є дуже багато ножів, ціла колекція ножів XINZUO і Hezhen, і багато інших ножів від м, різних компаній, які представлені на Aliexpress. Ми це все будемо тестувати і порівнювати. Тест буде проходити наступним чином. Зараз ось цей ніж максимально гострий. Я його заточував, є відео з заточуванням цього ножа у мене на каналі. Посилання залишу в описанні під відео, кому цікаво, перегляньте. Ніж максимально гострий, і ми це протестуємо на спеціальному професійному приладі для перевірки гостроти ножа. Придбати його можна на сайті Hapstone. Посилання залишу в описанні під відео і можна отримати знижку від даного виробника по промокоду BuyBest. Також все буде в описанні під відео. І ось цей прилад покаже нам гостроту даного ножа після заточування. Далі ми будемо перевіряти стійкість ріжучої криївки до затуплення. Це дуже важлива інформація, оскільки це буде впливати на те, як довго ви будете користуватися ось цією гостротою ножа до наступного затуплення. І цієї інформації, звичайно, ви не знайдете під час купівлі ножа або пошуку ножа на сайті в продавців. А в мене буде ця інформація. Як же вона буде е, виявлятися, ось ця стійкість ріжучої криївки до затуплення? Після того, як ми протестуємо даний ніж на тестері, я буду зрізати ось цю рулонну бумагу. Не знаю, зрізів буде, напевно, п'ять. Я думаю, цього буде достатньо для того, щоб отримати саму динаміку затуплення і для того, щоб порівнювати цю динаміку з іншими ножами. Зрізав, далі знову протестував гостроту. Знову зрізав, знову протестував гостроту. І так п'ять разів. Цю інформацію, звичайно, я буду записувати, потім порівнювати з іншими ножами і буду створювати якісь там топи, наприклад, найцікавіших бюджетних ножів, найцікавіших ножів з більш дорогого сегменту, найцікавіших ножів по співвідношенню ціна-якість і так далі. Тому я надіюсь, буде багато цікавої інформації в мене на каналі для всіх бажаючих придбати собі хороший кухонний ніж або шеф-ніж, не, не має значення, оскільки ці всі ножі є, от, наприклад, є в мене шеф-ніж на тесті, а на сайті даного виробника є там різні модифікації, там універсальний, овочевий ніж, там якийсь інший ніж, тобто є різні, ви собі обираєте ту форму ножа, яка вам сподобається, з цією сталю, з от з таким лезом. Тобто Я думаю, інформація буде цікава і кожен бажаючий зможе собі підібрати свій власний ніж на сайті Aliexpress або іншому сайті, оскільки, повторююсь, ці ножі досить популярні і в мене буде дуже багато цікавих і популярних ножів на даному каналі. Це просто інформація для того, щоб ви розуміли, що вас очікує. Якщо в когось будуть якісь поради в результаті перегляду цього відео або уточнення, пишіть в коментарях під даним відео. Я ж зараз буду тестувати даний ніж, ви побачите процес, а в кінці повернусь до вас і прокоментую свої враження. Поїхали!
І так, закінчив я дане тестування. Це було абсолютно перше тестування, це був абсолютно перший мій досвід тестувати ніж в такому режимі. І, звичайно, були певні помилки, які я виправлю надалі. В чому була помилка? Я спочатку забувся одного разу, я забувся обнулити е, даний тестер і вже почав придавлювати лезом на е, нитку. Потім я обнулив, продовжив, але тестер показав е, результат некоректний. Тому я перезаправив нитку, повторив все, і тоді результат вийшов коректним. А що, які нюанси і які недоліки я для себе відмітив? По-перше, я все робив сидячи і, на жаль, змінити в процесі вже не міг нічого, тому що все тут налаштував так, щоб воно було мені комфортно. І сидячи, це некомфортно, по-перше, різати бумагу було даним ножем, а по-друге, тестувати також некомфортно, тому що потрібно максимально перпендикулярно опускати лезо ножа на ось цю нитку, тобто, щоб все було під прямим кутом дев'яносто градусів, і не можна робити ось таких якби нахилів ножа. І щоб це все уникнути, і щоб врахувати там якби зручність зрізу цієї бумаги, я надалі, напевно, все це буду робити стоячи. Тому, я думаю, буде справедливо пере, перепровірити ось цей ніж на даному тестері з даним тестуванням. Але для початку мені буде дуже цікаво отримати від вас відповідь на наступне запитання. Вам цікаве це тестування? Ви бажаєте, щоб я продовжував це тестувати? Є у вас якісь зауваження, якісь поради? Пишіть все в коментарях під відео, тому що це вплине на подальшу мою роботу, тому що я бажаю це продовжити, якщо глядачу цікаво ось це спостерігати, і ця інформація є корисною для вас. Ось так.
Перше тестування відбулось, воно було, можна сказати, тестовим, тобто я тільки перевірив, чи все воно працює, наскільки це все зручно і так далі. Далі все відкоригую і я надіюсь, що буде все максимально точно і вже будемо збирати інформацію. Дану інформацію на даний ніж я перевірю після того, як переточу його. Це буде досить швидко зробити, тому що тут вже виставлений потрібний мені тридцять градусів, я просто підточу цей ніж, доведу його до ідеальної гостроти і знову перевірю на цьому тестері, вже стоячи, все зроблю так, як має бути максимально зручно і максимально точно. Дякую за перегляд даного відео, всім миру, добра і любові.